З 2014 року йде війна з Російською Федерацією. І як в будь-якому збройному протистоянні, сторони конфлікту час від часу беруть у полон своїх ворогів. За 10 років тисячі українських військовослужбовців побачили жах полону, після чого були звільнені за процедурою обміну. Але лише нещодавно, починаючи з 18 травня 2024 року, з моменту набрання чинності закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку номер 10449, військовослужбовці отримали право на звільнення зі служби у зв'язку зі звільненням з полону, в разі, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. І, звичайно, військові, які побували в полоні, починаючи з 2014 року, масово почали подавати рапорти про звільнення. Однак військові частини відмовляють більшості з них. Чому? Юридичні служби військових частин трактують закон на власний розсуд, а колишнім військовополоненим, бажаючим залишити службу, відповідають так: звільнитися з лав ЗСУ можуть лише ті, хто нещодавно повернувся із полону, тобто безпосередньо після перебування у полоні. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.